Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди, мій малобюджетний канал в Нідерландах. Розповідаю про життя в Нідерландах, про те, як тут знайти роботу, не знаючи мови, не знаючи якихось спеціальностей, можна знайти гарну, добру роботу, працювати, заробляти як мінімум мінімалку і насолоджуватися життям. Ще в тих наступних відосах я працював на фірмі від Servo Group. Це така фірма, яка шукає людям роботу, польська фірма, і я показував, що там не сильно добре, якби не сильно добрі умови були, багато треба було їздити, багато роботи і зарплата мінімалка. Зараз я працюю на дуже цікавій, цікавій роботі і влаштувався від фірми Forsa, Force Group. І там потім в кінці відео я напишу контакти людей, які влаштовують на роботу і не беруть за це гроші. Це все безкоштовно робиться. З приводу роботи я хочу сказати, хто шукає, той знайде. Коли я працював на Мівіні, я так називав ту роботу, там умови були просто жахливі. І люди, українці, з якими я працював, мені казали: та що ти там шукаєш? Нічого кращого не знаєш, все, не знайдеш, то все, більш нічого не світе, роботи немає. Я вам скажу так, хто шукає роботу, вона знаходиться. Вона знаходиться і знайшлося дуже багато роботи. Підняв зв'язки, напишу ті контакти, дзвоніть, пишіть в WhatsApp і, в принципі, знаєш, допомагають люди. Земля не без добрих людей, все буде в порядку. На превеликий жаль, я не можу зараз показати своє робоче місце, тому що така політика компанії, на яку я працюю. Я б дуже хотів познімати, показати, що я роблю. Але хочеться сказати, що кожен день ми прокидаємося, да, кожен день ми встаємо і нас просто безліч, безліч окружає різноманітної техніки, да? Всяких телефонів, смартфонів, усякого барахла, годинників, аксесуарів, камери, холодильники, телевізори, монітори, комп'ютери. Все це компанії роблять, компаній дуже багато, все це робиться, робиться, робиться. Я зараз знаходжуся в магазині тут в Нідерландах, трошечки ціни покажу. Ну, веду я до того, що ця вся техніка ламається, ця техніка є на гарантії, є різні випадки. І веду я до того, що моя робота заключається в тому, що ми утилізуємо стару техніку. Ми утилізуємо техніку, особливо фірми Xiaomi, фірми Huawei і фірми Apple. Така оце історія партії. До нас приїжджає на склад дуже багато техніки, дуже багато техніки. Це годинники, це телефони, це монітори, це ваги. Особливо фірма Huawei робить великий спектр товарів, просто дуже здоровенний спектр товарів. І ту всю техніку ми просто ламаємо, трощимо, відділяємо Пластик, відділяємо плати, відділяємо батареї, дисплеї, метал, пластик. Це все складується. Робота не напряжна. Приїжджаю на роботу на 8 годин ранку. Я вже на роботі, тобто я прокинувся, це 15 хвилин від моєї локації, де я живу. Я прокинувся, попив кави, трошечки там відпочив, туди-сюди, приїхав на роботу і все. І пішли. І ніхто нікого не гонить. Працюємо з поляками, працюємо з руминами і дуже багато китайців. Чи японців, китайців, напевно. Робота заключається, що ми прийшли, до нас, наприклад, приїхала така кофемашина, да, фірми там Huawei. Ми її розібрали, плату кинули в одну сторону, метал кинули в другу сторону, пластик в одну сторону, те все роз'їхалося по великим контейнерам, те на дробілку, скло до скла і все. Насправді робота цікава тим, що <laughs> кожен день до тебе приїжджають якісь нові товари. Працюють дівчата, яким уже там за 60 років, полячки, сидиш не напряжно, не напряжно. Зарплата, зразу скажу, мінімалочка. Ми отримуємо мінімалочку, у нас виходить 11,20 чистими. Чистими, це то есть уже брутто, брутто, нетто, брутто це грязними. Роботу знайшли через компанію дуже швидко. Беруть туди людей, які хоч трошечки, хоч чуть-чуть знають польську мову і англійську. Ну, знаєте, базу англійську, там таку вверх, вниз, підняти, опустить. І, в принципі, тобі показали, мене за день научили, що робити. Ми сидимо, розбираємо телефони. На моїх глазах ми приїхали. Перший день контейнер приїхав з годинниками, з Swatch. До речі, зараз покажу, скільки вони коштують, тут дуже цікаво. Контейнер приїхав. Вони робочі, але був якийсь дефект. Чи з коробкою, чи що таке приїжджає до нас багато товарів, які просто десь на складу упала коробка. Упала коробка. І все, воно застраховано, ти його не поставиш в магазин, тому що воно вже має нетоварний вид. І наша задача просто це все розібрати. Розібрати на винтики, на деталі, розкинути по коробочкам і все. До чого я вів? Вів я до того, що ми <laughs> цілий день розбирали годинники фірми Huawei, просто їх трощили молотком, щоб плату окремо, батарейку окремо, ремінець резиновий окремо. Приїжджали рюкзаки. Я не знаю чому, приїхало дуже багато рюкзаків фірми Huawei, вони дорогі були. І ті всі рюкзаки ми просто потрощили, просто покраїли і розкинули. Отака у нас робота. І, до речі, годинники до нас приїжджали. Оце весь ряд оцих годинників, що ви бачите, такі цікаві, ось 300 євро, 250 євро, 490 євро. До речі, не знав, що він такий дорогий. Ці всі годинники ми трощили. І я вам скажу, тут дуже якісне скло. Його дуже важко розбити, це скло. Дійсно круті годинники. Просто все розбили. То, що так треба було. Зараз підемо подивимося, що там по телекам. Скільки тут телевізори коштують. Отакий ось телевізор фірми Philips. 644 євро коштує такий телевізор. 622, 549, отакий ось телевізор. Це у нас діагональ Хрен його знає, 50 дюймов. Такі оце ціни. Тобто ви ось 499 євро, такий ось телевізор, шикарний, шикарний телек. Ви можете купити за неділю. За робочу неділю можна купити собі. Є по 299 євро. 388. Ось я мінімалочку получив, саму мінімалку, ще останеться на пиво. Купив собі такий телевізор. Якийсь Ханса, це німці делають. Німці делають. Маленькі телевізори теж по 299, 249. Оце дуже гарні ззаді, бачиш, з підсвіткою. Такі ціни, такі ціни. Тут можна за неділю купити собі телевізор, який треба в Україні, да, брати три кредита, щоб купити такі, потім дзвонити тобі будуть. Ну, тут так. Чи не скажу, що там техніка сильно тут дешева така, ну, зараз знайдемо максимально здоровий телевізор, подивимося, скільки він коштує. Але ти тут працюєш в Нідерландах, ти отримуєш там мінімальну зарплату і, в принципі, можеш закрити всі свої гештальти, які там в тебе були не закриті в Україні. Ну, це я про себе розказую, тому що люди сюди, які приїжджають, дівчата, там, хлопчата, це перша зарплата, це зразу айфон купили, наушники, AirPods, ну, це закрити треба, це, знаєте, таке. Тут такого в людей немає, вони живуть, от особливо голландці, вони живуть, знаєш, ну, типа, вони нормально живуть і вони там не заганяються так само по айфонах, як заганяються наші дівчатка і хлоп'ятка. Телевізори пішли максимально здоровенних розмірів, це 1700 стоїть євро. Він просто здоровенний, зараз на ширик знімаю. Так, це ось стоїть теж 800. 155 дюймів, я не знаю. Ну, це здорові телеки. Здорові телеки. 800, 900, 1200, 1700. Ну, то есть здоровенний телевізор можна купити, стартуючи від 800. Від 800. А це взагалі дуже, дуже гарний телевізор. Дуже крутий. Це телек просто, ну, я не знаю, у мене гардероб, у мене цей вікна в селі були менші, чим цей телевізор. Коштує він 799 євро. Це дві твоїх недільних зарплати, мінімальних, тобі останеться вже похавати. Просто здоровенний телевізор купив. Тут такі ціни. Я не знаю, до речі, скільки в Україні вони коштують. Але я знаю, що люди не можуть там за 2 неділі в Україні, звичайні люди, купити собі такий здоровенний телевізор. Підбиваючи все мною сказано про мою нову роботу в місті Бреда, що хочеться сказати. Робота в Нідерландах є. Зараз сезон починається, дуже багато пропонують роботи. Просто дуже багато пропонують роботи. Робота є різна. Є робота, яка можна знайти, і вона тобі буде приносити задоволення і гроші. Є робота, яка буде тобі приносити гроші, не буде приносити задоволення. Є робота, яка не приносить ні грошей, ні задоволення. <clears throat> Ще хочеться відмітити про тих українців, які пропонують українцям роботу і беруть за це 300-400 євро. Я знаю, такі люди є, такі там компанії прям цілі. Це самі, самі справжні підараси, по-другому я їх не назву, тому що тут, в Нідерландах, роботодавець платить фірмі, щоб йому знайшли людей. Роботодавець, не ви. Ви йдете працювати, ви йдете заробляти гроші. Я знайшов роботу, logistic Force, Logistic Force. Нам запропонували роботу. Ми приїхали, подивились ту роботу. Нас питають, влаштовує, не влаштовує. Нас влаштовує. Зарплатня там 11, 11,20 чистими. Ми підписали контракт, пішли на роботу. Все класно, на відміну від Серво Груп. Серво Груп ми не бачили, куди ми нас просто перед фактом поставили, і ми приїхали туди працювати. На відміну від Серво Груп, я вже казав, та контора, яка нас влаштувала на склад, той Мівіни проклятий, відео там в мене є, я показував, розказував. Ми навіть не знали, куди ми їздили на роботу, 70 кілометрів від тут, де ми живемо. Це не зовсім зручно, тут ми їздимо по місту, ти, в принципі, економиш гроші, економиш свій час. Саме дорогоцінне, що в нас є, це наш час. Да? І, в принципі, всі контакти, Серво Груп, в них дуже багато роботи, дуже багато вакансій, але це склади, такі, знаєте, трудненькі склади. Контакти внизу будуть. Logistic Force, контакти внизу будуть. В Тільбурзі агентство польське, контакти внизу будуть. Наголошую ще раз, пишіть, пишіть на WhatsApp туди їм, звертайтеся. Є українськомовні координатори, є російськомовні координатори, є польськомовні координатори, де я напишу ці контакти. Звертайтеся, пишіть, якщо знаєте, якщо щось не ясно, пишіть свої коментарі, може комусь і поможу. Дай Боже всім здоров'я, дай Боже всім миру, злагоди. Батькам, звичайно ж, передавайте привіт. Ну а я на велосипеді поїхав кататися по Нідерландам, бо скоро вже сонце зайде, холодно буде. Тут, до речі, дуже холодно, а в Україні зараз дуже тепло, я знаю.